Доброго дня, друзі! Доброго дня, це Outlast. І знову я, ostipko, на зв'язку. А, знаєте, <laughs> пройшло багато часу, я знаю. <clears throat> До того ж, зараз в мене голос зовсім не айс, але я записую в таку жару. Он у мене вентилятор тут стоїть, аби трошки мене охолодити, адже така спека неймовірна. Я думаю, ви самі це знаєте, бачите, відчуваєте. <clears throat> Зараз ми в якійсь, е, опиняємося в якійсь незрозумілому, незрозумілому місті, а, і нас піднімає якийсь чувак такий в комбінезончику, а, такому синьому, такому дивному. Невідомо, а, де він його взяв, де він його купив.
Open those eyes.
Відкрийте ті очі, вам можна не просипатися, просто відкрийте очі.
You don't have to wake up, but open your eyes.
Е, чувак, а як я можу спати з відкритими очима, а?
What's the matter? Somebody hit you?
Ти мені скажи, мене взагалі очі пересохнуть, якщо буду з відкритими очима спати.
Let me help.
Фу, фу, блін. Фу, блін, що ти робиш? Блін, яка гадость. Що він робить?
Andrew, you getting these okay?
Зараз харкну, харкну на тебе.
Kind of busy here.
It sounds like real trouble.
Якась біда.
At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
В нього біда. Давайте я краще я розкажу, не буду на те дивитися, боже, який жах.
We hope.
В що я граю?
And they're not happy about it?
Значить, де я був весь цей час? Де мене, блін, носило?
Shit, shit, shit. Come on.
Відповідь на це дуже проста, друзі. Я, е, я мав такого свого роду канікули, да? Е, я їх вирішив взяти з деяких причин, а ще й дві години назад показуватимуть мені всі ті насилля. Так, ну, я взагалі... Ми не знайомі, так, я ваш давній поклонник. Це він пише... Кому пише? Непонятно. Непонятно, непонятно, але комусь пише лист цей доктор, за якого ми граємо. І здається, здається, мабуть, тому персонажу, за якого ми грали до того. В якого вселився чужий, і е, який потім побив того... Е, одним словом, якщо ви не бачили, не буду спойлерити, спойлерити, подивіться е, Outlast, <clears throat> який я проходив до того. Е, ах, ліва кнопка, будь ласка. Хто тут?
The hell are you doing?
Ой, він боїться. Наш чувак, коротше, дуже боїться того, що його засічуть тут за емейлом, відправлянням емейла. Так, ну давайте. Привіт! Привіт! Я скучав!
They've paged for you three times already.
Да. Що?
There's something urgent at the engine.
Слухай, та ти повір, я, я дуже скучив, тому що...
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Та я зараз... Та піду я зараз, що ти... Тихо будь, я говорю. Е, я це, я хочу, хочу що сказати. <clears throat> О, як він тут ласкаво закриває двері. Подивіться.
О, так, а, а. М-м. Мені прям подобається. Отак, м-м. Притримувавши, притримуючи двері до себе, так. Ну, цікаво. Restricted area, authorized personnel only.
Therapy's reliable. Hope maxed out at Parts per
Ну, давайте зайдемо, да?
precursors.
Ну що, чо ви?
I'm worried about losing anti-apoptotic.
Я ж сотрудничок, да? Ні?
one ninety isn't bad.
Пацани, про що толкуємо?
The doctor was predicting assembly by one fifty.
Доктор? Де доктор? Я доктор.
We're not being given enough information to trust Wernicke's predictions.
А ти хто? Вася вообще.
He's been right so far.
Де ви купили то, а?
I just want to know we're inventing something other than shiny new gadgets.
На секонд-хенді чи що? Бо я чув, там розпродажа така конкретна. Чуваки, чого замовчали?
Worried that the stress response is going to affect the capillaries.
Реакція на що? Який стрес?
Of course.
Капілярі?
The therapy's reliable.
Так.
Hope maxed out at one ninety?
один дев'яносто? В кого метр дев'яносто?
Parts per million, yeah, but those are precursors to precursors.
Частиці на мільйон?
I'm worried about losing anti-apoptotic.
Являється вихідним бла. Та ви не цікаві, чуваки.
one ninety isn't bad. The doctor was predicting assembly.
Так от, я собі взяв так свого роду канікули і...
Why weren't you answering the page?
От як той чувак, я не заліпав, ні, я нічого не кліпав жодної гри, я просто відпочивав. Знаєте, інколи корисно набратися натхнення, боже. Е, що з тобою зробили? Е, здається, з ним ще нічого не робили, але таке враження, що вже над його губами лабади е, експерименти провели. Так, ну, е, що в нас є? В нас камери навіть нема. Е, знову метр дев'яносто. Що метр дев'яносто? Ви комплексуєте через свій ріст чи що? Е, чувачки, ну не гарно так. О, блін, мені це, мене це пре, він так буде завжди закривати двері. Е, щось досліджують, якісь... А, то цей ж льодовиковий...
Hurry up, they're waiting on you.
Кріс? Це я Кріс чи що? Вау, круто. Е, тепер ми назвати Кріс, у, знову знак чародійок. А, хто не дивився, подивіться серіал «Всі жінки відьми», да?
Cutting it close. Next patient's incoming and arterial spin's still dark.
Непоганий.
We need you at the front terminal.
Що? Парк? Так мене ж Кріс звати, ні? Який парк? Сам ти парк.
Ah, they've got Dwoskin out of his cell.
Як сказав би мій один знайомий, порнопарк. Ну не знаю чому, але мабуть він там дещо бачив в тому парку, раз він так його називає.
Patient is in. We need this Park guy in here now. Tell him he's got fifteen seconds to keep his job.
Якого хера? Що якого хера? Гусінця? Так, якась хрень відбувається, не, не розумію, тому я просто сяду за цей комп'ютер і подивлюся, що тут.
Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L.
Опять парк.
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Та що ти тич на мене? Блін, в нього очі як в Андертейкера з дабл ю дабл ю і реслінгу.
Ask them to delay. No, I don't need another performance evaluation.
Так, ну давайте, ми програміст, ви, напевно, якісь е, печатаємо тут всяке, всякі коди, прям як в фільмі.
Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mister Park?
О, якийсь ерор там. А, точно, нам треба, треба якусь помилку виправити, от зараз ми її швидко порішаємо.
Are we happy, Mister Park?
Все буде добре. Який парк?
Uh, Steve?
А Стів? А Стів до чого тут вообще?
F M R I is still dark. You're doubting our friend, Mister Waylon Park?
Де вообще озвучка пропала, а?
Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Який парк? Та вони зациклились, який парк, чувак?
Fuck me, they're bringing him in.
Ні, я хочу знати, який парк. О боже. О боже, що за насильство? Люди, в яку гру я граю, а? Суцільне насильство.
Комплінг, морфоліги, genetic. А, engine software. О боже! Фу, чувак, ти мене налякав. Чого ти голий, а? Та вдіньте на нього труси, йомаю, чуваки, ви що?
Hey, calm yourself. This is a high security.
Що таке?
It's all right, Agent.
Що таке? Чо руки розпускає, а?
Mister Park was just surprised.
Скажи своєму Стіву, чи як його там, Вася Лабада, скажи, хай Лабада руки опустить, а то Вася офігевший.
I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat.
О, дивіться, які в нас кеди, бачили, да?
Quickly, Mister Park. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine.
Блін, не можу глянути. Так, ну ладно. О, що що?
Five seconds. Four.
Standing by.
Three.
Це типа все, помилку виправили, да? А що ж червоний там світиться?
Arterial spin labeling is back online.
Так, ну херня, ну одним словом, друзі, така фігня, що я вирішив взяти натхнення набратися, да? <clears throat> От я набирався весь цей час.
You're finished, Mister Waylon Park. And leave.
Чувак, що ти мене рухаєш своєю брудною рукавицею?
Don't expect anything but honesty in my review.
Забери руку від мене, що, офігевший? Ха-ха, в свій офіс. А де мій офіс? Підкажіть хоч, а?
You need to exit the room, sir.
Новенький? Лабада ти. Тут лабада на лабаді, слухай. Дві реально копія. Та то і там лабада була, і тут лабада. Лабада, ей!
One foot in front of the other until you're back.
Ти чо лабада, а? Чо либу давиш, а? Лабада. Ладно, тут можна бігти? О, тут можна бігти, круто. Давайте, як ми вриваємося, такий оба! І потім такий порядненький. Угу, привіт, привіт. Пш, пш. Ой, як мене от запирає цей звук. Пш. Давайте сюди. Ну чому? Чому? Де мій офіс вообще? Напевно, тут, в глуші отій. Да. Хоба! І такий заходить. Ой, тут теж є пш-пш. Можна попшикати когось, якщо.
Somebody's been telling stories outside of class.
Що?
On the floor!
Ви що, з еф бі ай? О!
Down! Hands where I can see 'em!
Що таке? Спокійно, чуваки, так, тихо. Я. Я спокійно! Чу, кофія, ти мене б'єш.
Mister Waylon Park. Consulting contract eighty-two oh eight.
Опять парк. Я не парк. А якщо я і парк, то я знаю про це.
Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's is wiggle.
Ой, здається, він прочитав наш миле, милий наш лист до, до нас же, але з попереднього життя. Ой. Тобі ноутбук, ти, мудак!
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Я тебе зараз лице твоїм, твоїм лице отак о підлогу так і раз, і два, і знову, а потім ногою заряджу тобі, поняв?
Stupid, Mister Park.
І тобі, ти зараз собі тут потекаю те.
More than stupid. In fact, that was crazy.
Тут ти потекаю, то зараз тут діду відун візьму, ту, запхаю ту срачку, тут, тут геморой полізе, тут дурне ти таке тут.
I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
Що ти течеш на мене, га?
Did you hear that, Agent? He said yes, Mister Blair.
Ти мускалю ти такий тут.
Great. Oh, and, uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
І ти Мелін парк тут. тут. Що ти дурне ти тут таке, а?
That's what I heard, Mister Blair.
Що ти дурне таке?
That was brave indeed, Waylon.
Що ти на діда руку підняв, а?
The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Ти дурне ти таке. Так, зараз я тобі начисту хлібало.
Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Начищу, начисту. У мене взагалі, <clears throat> народ, це з тою погодою.
Glad.
Офігевший, ну! Лабада мене вдарила, блін, а тепер сестра лабади.
О, як ефектно. Whistleblower. Whistleblower. Та-да-да-дам. Чому підвисає? Чи мені так здається? А може так має бути? Не знаю я. Але ну його в баню. Ні, ну початок, початок такий. <clears throat> Не зовсім... А, от і, от і нас катують, понятно все. Це все за той лист. За немічний лист. Що, що життя людини? Життя людини фігня порівняно з якимось листом, да? Який відправили. Ой, опять, дивіться, опять та штука на екрані. Що це таке? Це було... О. Ц. О, хтось вирвався, я вирвався. Дивіться, ми вирвалися, нам дозволили вирватися. І опять неміч. Опять каліч. Опача. То цей Френкі чи Стіві, чи як його там. І все темно. Супер. Ще й перед очами ті бліки опять. Ну йомає, ну скажіть, тій психушці Outlast нормально щось є? Я ніхера не бачу. Камера. О, камера, боженько, ти що? Серйозно? Ой, там я чую якийсь кров'яра, боже ж ти мій, як я туди піду? Так, ноль батарейок, капець круто. Як відкрити? Як відкрити? Як вообще звідси вибратися? Ви щось бачите, бо я ні.
Wallflower, pretty flower.
Ой, ой.
I'll open you up.
Привіт, чувак, відкрий, а?
Open you up and show you.
Що тут зробити? Щоб відкрили двері, а? Двері відкрити? Я почув щось. О, чувачок, дякую тобі, ти хороший. Я, я, я поважаю тебе, я, я хочу дружити з тобою. Давай дружити, а? Мені самому тут страшно, я думаю, тобі також. Що це таке? Що тут є? Тут твій стільчик той, да? Друже, давай так, я, я піду, да? Я піду, я знайду вихід. І потім за тобою вернусь. Так, що в нас є? Так, два проходи. Ой, ой, батарейка. Чекайте, я батарейку візьму. Все, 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 все. Я, я, я покидаю вас. Ой. Ой, пацани, що ви там робите? А, правильно, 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 вот, вот. Над тими, над ким прикалувалися, тепер б'ють.
You, no observer, come in.
Ой. Та, без, без свідків, все, чуваки, без свідків, все, я пішов. Так, давайте пришвидшимося. А то... Ой. Що це за тип? Ой, ой. Ой! Ні-ні-ні-ні-ні! Ай! Як пройти? Стоять, ні-ні-ні! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, здається, зараз буде кирдик мені.
Так, я сховався? Але ненадовго, здається. Здається, ненадовго. Так, тут є де сховатися. А вот, батарейка. Так, батарейка. Що далі робити, а? Перечекати ще? Ще чуть-чуть перечекаю. Може, пройде. Так, може пройшов, а? Якщо я відкрию. Короче, я валю звідси. Ой, fuck! А, чуваки, помагайте!
Peeping Tom.
За мною женеться!
Come to join our therapy session.
Що таке? Та, та відійди, мені пройти треба.
Take a plate.
Пройти. Що?
Dig around in our friend here.
А, ви хочете... А, давайте, давайте, я зараз...
Get a little red on your
Зараз я його пок... Зараз поквитаємося, чуваки.
It's always healthy to express yourself.
Секундочку. Що треба зробити?
You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
А, ручки красним. Покрась ручки. Щас, ти, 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 ні, чуваки, давайте я краще. Чекайте, де там? Я хочу присісти.
Too good for the likes of us.
Хочу пройти.
Think you're different? Something special?
О, о, так його, да, да, чувачок, молодець.
There are no observers here.
Я то саме хотів зробити, не повіриш.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Це ти про мене? А я ти чим тобі завинив, а? Во. Ой, що, що, що зі мною твориться, а? А, а, о, а, а. Дурне ти таке. А, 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 що, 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 ти, ти мене, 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 що руки піднімаєш, та? Руки на мене піднімає, ну. Ай, чекайте, стоп, стоять. Ой. І все? Блін. Фу, налякав тип. Ай, все червоненьке. Так, куди лізти? Фу. Стрьомно, тут.
We get out of here through reception.
Тут початок ще стрьомніше, ніж там. Тут вообще дур-дурка.
Get here in time. We need help now. We get them on the radio,
Тут, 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 тут той рівень тяжкості, що там в кінці.
We don't even know the radio works.
Це просто жопа. Так. О, радіо. О, прекрасно, ми будемо віщать зараз через радіо в тюрмі. Прекрасно, я цього... Це, про це мрію. До речі, чому тюрма? Чому не психушка?
Outside help doesn't come without outside attention.
А <clears throat> може це і є тюрма?
You want responsibility for every shaky thing you did on the Murkoff Company payroll?
Точно, це ж якби піддослідна база якась. Так, ну, менше з тим. А! У, да-да-да, я ж казав, той рівень важкості, що там. Потрібно відсувати всякі штуки. Так, ну ладно, що, ну що, пошли, да?
Що тут? Є хто живий? А, що? Так, там закрили. Добре. Ні, тільки не, тільки не кажіть, що там Біллі той пролетів. Я вже згадав, його звали Біллі. Так, я, здається, побіжу в цю сторону. Я сподіваюся, це правильна сторона. Там закрито. Боже. О!
Help me, please. I'm a doctor. I need to help my...
Давай, давай, доктор, да-да, я тобі поможу.
You're not security.
Ой. Ой. А, це доктор, це той придурок, правильно? Мочіть його. Мочіть, а я... А я подивлюся, да. Так, тут немає нікуди піти. Так, ну давайте подивимося на це е, шоу. Чувак, я хотів зазняти, блін, я забув. Пробач мені. Ну слухайте, ну... Е... <clears throat> Що? Що? А-а-а! Ні, я того не бачив, йдіть в жопу. То як тут пройти? А! Ні-ні-ні, пропусти мене! Хороший я, ну! Все, Біллі! Все, Біллі, йди в жопу. Я, я спасся, Біллі. Так, хо. Так, куди ти побіг? Професор. Професура, куди ти побіг? Запри його? Кого запе... Заперти? Ой. Ой. А музичка-то вообще стрьомна. У вас якийсь балахон такий на мені. Ух ти, ніхера собі. Не знав, що він таке може. Так, давайте подивимося, що тут. Все темно, нічого не видно. Так, ну, стрибати потрібно чи що? Чекай, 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 чекай. Стоять. Біллі. Біллі, дружок, стоять, я... О! О, світло. Я люблю світло. Я про це казав, мабуть. Так от, друзі, відоси насправді вже повертаються, скажімо так, да? І, до речі, про джі два, яку я обіцяв е, <clears throat> зробити, зробити в мультиплеєрі. Хто там? Що, якийсь пуч? Ой, fuck. В мультиплеєрі ми пограємо обов'язково. Звідки ті звуки? Е, ми обов'язково пограємо. Е, я вже навіть почав записувати. Е, я просто хочу зробити це таку, як сказати, нарізку. От, і... Та що таке? Ой, фу. Ой, фу! Так, як туди пройти?
Що? Боже, що відбувається? Ні, друзі, я не розумію, як туди пройти. О, а, що це таке? Боже, професура звисає. Та що це таке? Дайте пройти. Опача. Бульйончик! Я якраз зголоднів, давайте, все, накриваємо стіл. О, зараз смажену картопельку. А хоча, я думаю, все ж таки стейк зробимо, да? Стейк. Тому що картопелька та нема. А, як зараз будемо шикувати. Йофаний бабай. Тут біллі, походу. Ну, але ну його в баню. Я постараюся. Постараюся не зв'язуватися з Біллі. Ой, ой! Що таке? Ти в жопу. Що це було? О боже, знову цей коридор. Стоп! Так, туалет. Батарейка. Супер батарейки. Батарейки я люблю. Батарейки я люблю. Але тільки не приколи з оцим бліком. Так, ну ладно. Опача. Тєп.
Can you climb up? I'm coming, Cooper!
А, хто? Купер?
I just have to lock the...
Йдіть в жопу, я не хочу з куперами зв'язуватися.
I'm coming!
На моєму досвіді всі купери були або тормозами, або просто нехорошими людьми, або взагалі не людьми. О, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай! А, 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 я туди, сюди! А! Не бий мене! Не бий мене! Бий, не бий мене! Не бий мене! О, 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 прохід! А, а далі куди? А! Ну що ж таке є? Ну. Ой, ой, ні, не бий мене, будь ласочка, ти і так безрукий. О, англійська пішла, ви що? Сулюлюк, сіклі, let me just... Так, I want help. Я теж хочу допомоги. Туалет. Мені на туалет треба, тут срать. Все, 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 все. Все, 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 все. А, йди звідси. Я твій друг, да. Just a moment. I just need to... Я теж, мені треба, чувак, кабін, це закрито, ну що ти? Секрет, який розказуй. Я тебе послухаю. Я не боюся, ні, ти що? <laughs> Я тільки трошки, може, і все.
Сіклі? Сільки? Та все, розказуй, ну що ти, Вася? Тим більше я тут вже... О, ба... О, наробив, як я, бачиш, да? Це все через страх, але не через тебе. Все, друже, друже, йди. І, і, що це таке, Вася, вообще, а? Я не знаю, що це таке. Так от. <laughs> Друзі, блін, що тут робити? О, ще й пілікає то. Так, давайте до найближчого збереження, а, то я, я вообще тут усикаюся після тої першої серії. Ой, я туди не піду. Я піду сюди. Тут де портрети мудрих людей. Сподіваюся, тут і місце відповідне. Зараз швидесенько камеру перезаряджу. Може тут, друзі, а може тут і, і вихід зразу зараз буде, а? Може така коротенька серія, а? Прекрасно. А як мені туди забратися? О, мені туди треба, ну ясно. Хто б сумнівався. Ми легких шляхів не шукаємо. Стоять! Я ж тільки назві. А, прекрасно, а де мені взяти... Ключ? Де мені взяти ключ? Шикардос, мені треба знайти ключ. Поки не знайду ключ. Ну, нема сенсу, верніше. Поки не знайду ключ, нічого не буде, друзі. Стоять, щось було? Ні, мені здалось? Так, ну тепер шукаємо ключ. Якісь пакунки. Щось з-за кордону, мабуть, привезли якісь подарунки. Або лікарства. Ста, стоять, ці двері. Кафетерія. Я пам'ятаю, кафетерія був надпис в тому, в тій версії Outlast. І це добрим не закінчилось. Значить, прийдеться йти сюди, тут має бути ключ. Але раз тут є ключ, значить тут і є мо... монстри. Якого хера? А, во! <laughs> Во, прохід. Так, ключик. Мені всього лиш на все треба ключик, друзі. Не бийте, будь ласка. Будь ласка, п'ять ті рентгени. О, перші документи, ну. Так, ну давайте подивимося раз так. Так, діло, бла-бла. Автор. Сінцюні. Ну, якщо вам цікаво, можете навіть почитати. Я не знаю, мені якось не дуже. Не особливо з досвіду знаю, що попередню, <clears throat> попередню частину можна було проходити і без тих під... підказок! Ключик! Ключ к сердцу этого парня, що там висить. Ой, все. Ой, здається, я попав.
Ой, здається, я попав. Ой, здається, я попав. Ні-ні, чуваки, я навіть вас не бачив і навіть не хочу знати. Давай, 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 все, резко, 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 резко. Вмикаємо, все. Друзі, я, напевно, закінчу на цьому. Гаразд? Ви ж не ображатиметесь? Я не бачу, було збереження чи не було? А може ще, ще чуть-чуть, а? А то я просто боюся. Боюся втратити цей результат. Адже ще раз це прийти, це просто пекло. Фу, мене серце просто калати, я не можу передати ті всі емоції, насправді. Це... Ой. Це було несподівано! Дід, ти що, моє м'ясо? Я не твоє м'ясо, забери від мене! Забери це від мене, мудак, мудак волосі, волохатий, синій, сивий, мудак, забери від мене ту хрень. Зараз тобі морду натовчу, ти. Все, я тихо, що, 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 готов? Що готувати? Ой, боже, ви що, знущаєтеся? Це, це, це все, кінець. Друзі, це кінець, а? А, я нічого не бачу. Як тут відкрити? Як то? А! А, я біжи, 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 мудак! Ліва! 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 В нас, походу, ліва це сильна рука. А! Ух, ніхера собі я силач. Ох. Все, друзі, на цьому моменті ми закінчуємо. Я боюся вже хоч щось рухатись. Все, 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 все. Дякую вам за перегляд. З вами був ostipko, і зовсім скоро будуть нові відоси. Вибачте, будь ласка, що так довго мене не було. Я... Я повернувся і сподіваюся, що мене зараз не приб'є ніхто, і я буду. Я буду, просто буду в цій грі. Так, все. Дякую вам, що ви є. Дякую, що я знаю, можна було вже відписуватись від мого сраного каналу, який, на який нічого не оновлюється. Взагалі це лайно повне, я знаю, але, але дякую, що ви є, і, і є ради кого це душу вливати. Дякую вам. Дякую, ви, ви приносите натхнення. І це все ради вас. Бувайте, друзі. До скорої зустрічі.